Це з ресори труба така дебела. І щоб зручно було. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня, двадцять перший рік. Ну і сьогодні будемо копати саджанці. Покажу ось лопати, які ми копаємо. Будемо копати кизил. Дуже багато будемо саджанців сьогодні копати для себе і для всіх покажу, що маємо, яка коренева. Придбав ще був позаминулому році ці лопати. Ну, я їх з рук, як я казав, не випускаю. Ось такі лопати, чудові лопати. Довжина леза тридцять сім — тридцять п'ять сантиметрів. Ось, беремо тридцять сім сантиметрів. тридцять сім сантиметрів довжина леза. Лопата одна, це такі дебелі коріння копати, вона ріже коріння. Бачимо, ось так. І така проста лопата. <laughs> Ну, як бачите, я цю як взяв в руки, так я нею і працюю. Цю майже не працював, ну немає таких дебелів коріння. Ця легка все. Єдине, що я переробив, зробив чуть-чуть ширшу. Ось тут собі так, щоб і не зламалося, і ширше під ногу, тому що дуже вузенька, незручно тут. Ось це такий мінус. Траншейна лопата. Для викопки саджанців дуже зручно. Риєте на сорок сантиметрів, хай на тридцять п'ять сантиметрів вниз обкопуєте всі коріння. І коли ось так нахилив лопату, це я для садівників дивлюся, багато хто риють ями, щоб ви... Навіщо ями? Обкопав ось саджанець, а коли він ось так в рядок, то просто прокопуєш поздовж з однієї, з другої сторони, наклонюючи ось так лопату, і підрізає всі стержньові коріння. І все. Потім руками взяв, витягнув. І все. Так що така справа. До речі, працюю в ось таких рукавичках. Чудові рукавички. Вон, бачите, ось ще й ціна на них. Це я торгував, так в ящики і полишалося. Колись займався торгівлею. Та, в принципі, і зараз можу займатися, ну немає часу. Які ви хочете рукавички? Ось ці чудові. Працюєш при посадці, дружина садила полуницю в землі, все, бур'яни рвеш, руки лишаються чистими. Вони прорезинені. Тут на кінчиках двойна прорезинка йде. Дуже гарно тримається все. І працювати зручно. Вони тоненькі, легенькі, особливо зараз, коли болото і все інше. Ну, мабуть, це відео не вийде в мене про викопку саджанців, вже вон прокопали. Ще покажу ще один інструмент. Це лайфхак для тих, хто копає саджанці. Ось таке. З ресори. Ну тут довжина, довжина я зробив Вон, п'ятдесят сантиметрів, ну п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто сорок п'ять сантиметрів. Це з ресори труба така дебела. І щоб зручно було з двох сторон, тут уголок, тут так прут зварив, щоб ногою. Це на всякий випадок, якщо коріння десь дуже далеко і не можеш достати. Або ось така ситуація, як у нас зараз. Сира земля, дуже великий ком. Заганяємо його під корінь, під центральний стовбур і піднімаємо. І все, і саджанець піднімається, дуже гарно все витягується. Тому що коли тянеш за стовбур, рветься коріння. Бачив цю проблему, багато хто виставляє, що тянеш і рвуться коріння. Обривається аж кусок стовбура, відламується, або корінь розламується навпополам. Оце якраз оця штука для цього, щоб такого не було.